Номер один. Розкрийте дужки. Отже, дивимось. три множу на три – це буде дев'ять, і дописую b в степені одна четверта. Далі буде знак мінус три помножити b в степені одна четверта помножити на b в степені три четвертих. При множенні степені додаються одна четверта плюс три четвертих, це буде чотири четвертих, тобто b в першому степені це буде просто b. І дописуємо мінус одинадцять помножити на b в степені одна четверта. Тепер дивлюся, в мене залишається мінус три б і дев'ять помножити на b в степені одна четверта мінус одинадцять b в степені одна четверта, це буде мінус два б в степені одна четверта. Друге. Ми бачимо, що в дужках в нас схожі вирази, відмінність лише, що тут мінус, а тут плюс. Все інше те ж саме. Отже, ми маємо різницю квадратів, тобто мені перше число потрібно піднести до квадрату, мінус друге число піднести до квадрату. чотири підношу до квадрату, це буде шістнадцять. Далі а в степені дві п'ятих підношу до квадрату, степені перемножую, це буде чотири п'ятих. І b в степені три других підношу до квадрату, степені перемножую, це буде b в кубі. Третє. Ми маємо формулу квадрат різниці, тобто підношу спочатку перше число до квадрату, тоді два множу на два а в степені одна друга і множу на мінус три б в степені одна четверта. Отримаю мінус дванадцять а в степені одна друга, b в степені одна четверта. І тоді друге число підношу до квадрату. два в квадраті – це чотири, а в степені одна друга і ще в квадраті степені перемножуємо, це буде а в першому степені, тобто просто а. три в квадраті – це дев'ять, b в степені одна четверта і ще до квадрату підношу, перемножую степені, чотири і два скоротиться, тут в мене залишиться двієчка, буде b в степені одна друга. Четверте. Бачимо, що дуже сильно нагадує формулу різницю кубів. Переконаємося, в других дужках в мене повинно бути а в квадраті плюс АБ плюс b в квадраті. Тобто повинно бути х в степені одна третя і c в квадраті. Степені потрібно перемножити, отже отримаю х в степені дві третіх. Ось воно в мене є. Далі плюс АБ. Отже, мені потрібно х в степені одна третя помножити на три х в степені три четвертих. Отримаю три, при множенні степені додаються, отже буде х в степені одна третя плюс три четвертих, спільний знаменник буде дванадцять, отримаю чотири додати дев'ять, це тринадцять. Отже, три помножити на х в степені тринадцять дванадцятих. Є цей доданок. І далі повинно бути b в квадраті, тобто три х в степені три четвертих і c в квадраті. Це буде дев'ять. І х в степені три четвертих підношу до квадрату, це буде три других. Ось в мене є цей доданок. Тобто, дійсно, це буде різниця кубів. Отже, мені перше число потрібно піднести до кубу, мінус друге число піднести до кубу. Одну третю множу на три, три і три скоротиться, залишиться х в першому, це просто х. три в кубі – це двадцять сім, і х буде в степені три четвертих помножити на три, це дев'ять четвертих.
П'яте. Бачу, що в мене є вираз х в степені одна четверта мінус два і помножити на х в степені одна четверта плюс два. Це буде різниця квадратів. Тобто перше число в квадраті мінус друге число в квадраті. Х в степені одна четверта і це все в квадраті, степені перемножуються, буде х в степені одна друга, і мінус два в квадраті – це чотири. І залишається домножити на ось цю дужечку. Бачимо знову, що маємо формулу різницю квадратів. Отже, перше число підношу до квадрату, х в степені одна друга і це в квадраті, це буде х в першому, тобто просто х, і мінус чотири в квадраті – це шістнадцять.